В цьому відео зрівняємо закріпки, поставлені швейною машиною і зав'язані вузлики на початку і в кінці строчки. Це я заготовила шов з закріпками, які ми ставимо на машинці. А тут зав'яжемо вузлики. Отже, в нас є два зразка. Ця закріпка з зав'язаними вузликами в кінці строчки, а ця машинна закріпка. Зараз перевіримо їх на міцність. Як бачимо, машинна закріпка витримала зусилля на розрив. А от зі швом з зав'язаними вузликами біда. Навіть при несильному натяжінні вузлики не витримали навантаження. Ну і ще раз перевіримо машинну закріпку на розрив. Шов не розходиться, тягну, як бачите, дуже сильно. Висновок робіть самі і які вам закріпки застосовувати. Я на боці машинної закріпки. Відео, як її ставити, є на каналі. Посилання в описі до цього відео.